Доброго дня, шановні шестикласники нової української школи! Сьогодні ми продовжуємо з вами повторювати матеріал, який ми вивчали з вами у п'ятому класі. І так, сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати основні типи задач на відсотки. А саме задачі на знаходження відсотку від числа та числа за його відсотком. Тема дуже важлива, оскільки з відсотками ви будете зустрічатися до кінця закінчення школи не тільки на уроках математики, але й на інших уроках, такі як фізика, хімія, біологія, географія. А ще я хочу вам сказати, що з відсотками ви в повсякденному житті зустрічаєтесь майже на кожному кроці. Йдете в магазин, акції на товари у відсотках, берете кредит у банку під відсотки. Люди, які працюють, отримують заробітну плату, яку дуже часто або підвищують на кілька відсотків, або зменшують на кілька відсотків. Тому людина повинна завжди розуміти, на скільки гривень їх заробітна плата збільшиться, або на скільки гривень їхня заробітна плата зменшиться. І так, розпочинаємо наш урок. Відкриваємо зошити і в зошитах помічаємо сьогоднішню дату, чотирнадцяте вересня, класна робота, тема уроку – розв'язування задач на відсотки. На попередньому уроці ми з вами навчилися записувати відсотки у вигляді десяткових дробів і навпаки навчилися десяткові дроби записувати у вигляді відсотків. І зараз ми з вами за допомогою невеличкого математичного диктанту перевіримо, як ви засвоїли дану тему. Помічаємо у зошитах математичний диктант. Уважно мене слухаємо і в зошитах записуємо відповіді до відповідних вправ. І так, завдання перше. Запишіть відсотки у вигляді десяткового дробу. Перший приклад. дев'ять відсотків дорівнює. Другий приклад. сорок дев'ять відсотків дорівнює.
Третій приклад. шість цілих вісім десятих відсотки дорівнює. Завдання два. Перетворіть десяткові дроби у відсотки. Перше, перший приклад. нуль цілих дванадцять сотих дорівнює. Другий приклад. нуль цілих три десятих дорівнює. Третій приклад. нуль цілих чотири сотих дорівнює. Я думаю, всі ви гарно справилися з даними завданнями. А зараз давайте разом з вами перевіримо правильність ваших розв'язків. І так, завдання перше. Перший приклад. Правильна відповідь нуль цілих дев'ять сотих. Другий приклад. Правильна відповідь нуль цілих сорок дев'ять сотих. Третій приклад. Правильна відповідь нуль цілих шістдесят вісім тисячних. Завдання друге. Перший приклад. Правильна відповідь дванадцять відсотків. Другий приклад. Правильна відповідь тридцять відсотків. Третій приклад. Правильна відповідь чотири відсотки. А ми продовжуємо з вами наш урок. А чи знаєте ви, що паління цигарок не тільки дуже шкідливе для вашого здоров'я, але і небезпечне для вашого життя? Зараз ми з вами розв'яжемо задачу, яка покаже нам, на скільки років зменшується тривалість життя людини, яка починає палити у підлітковому віці. І так, задача. Тривалість життя людини, яка починає палити в підлітковому віці, скорочується на двадцять відсотків. На скільки років скоротиться життя людини, якщо середня тривалість життя в Україні становить шістдесят п'ять років?
Починаємо розв'язувати дану задачу. Нам треба узнати, від якого числа береться двадцять відсотків. Оскільки ми будемо середню тривалість життя в Україні шістдесят п'ять років зменшувати на двадцять відсотків, то двадцять відсотків у нас береться від числа шістдесят п'ять. Отже, нам треба обчислити двадцять відсотків від числа шістдесят п'ять. Дуже зручно обчислювати відсоток від числа за допомогою таблички. Як ми домовлялися в п'ятому класі складати цю табличку? За сто відсотків ми домовилися позначати те число, яке стоїть після ключового слова «від». Зверніть увагу, після ключового слова «від» у нас стоїть число шістдесят п'ять. Отже, шістдесят п'ять років становить сто відсотків. Отже, перший рядочок нашої таблички буде таким. шістдесят п'ять років становить, рисочка, сто відсотків. А нам треба узнати, скільки років становлять двадцять відсотків. Так і пишемо двадцять відсотків. Рисочка. Треба узнати, скільки становить років, тобто знак питання. Будьте уважними. Треба обов'язково слідкувати за тим, щоб у даній табличці відсотки були під відсотками, а роки були під роками. Так, наступний крок. Нам треба знати, скільки років буде припадати на один відсоток. Для цього ми дивимося на перший рядочок нашої таблички, де відоме число і ліворуч, і праворуч. Якщо шістдесят п'ять років становлять сто відсотків, то для того, щоб узнати, скільки років припадає на один відсоток, треба шістдесят п'ять поділити на сто. І так, перша дія. шістдесят п'ять ділимо на сто.
І взагалі запам'ятайте, для того, щоб узнати, скільки припадає на один відсоток, треба завжди ділити на відсотки. Запам'ятайте цей секрет. Треба завжди ділити на відсотки. І так, шістдесят п'ять ділимо на сто. Для цього треба кому у числі шістдесят п'ять. Вона отут після п'ятірки. Ми її не бачимо, але вона є. Треба перенести вліво на два знаки. один, два. І кома буде перед шість. Отже, шістдесят п'ять поділити на сто дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять сотих років припадає на один відсоток. А для того, щоб узнати, скільки років припадає на двадцять відсотків, треба нуль цілих шістдесят п'ять сотих помножити на двадцять. Давайте в стовпчик помножимо десятковий дріб нуль цілих шістдесят п'ять сотих, помножимо на двадцять. Зверніть увагу, коли ми множимо на число, яке закінчується нулем, нуль треба записувати в стовпчику поза стовпчиком. Множимо тепер на два, не звертаючи уваги на нуль. два п'ять – десять, нуль пишу один, пам'ятаю, два шість – дванадцять, додати один – тринадцять. нуль зносимо і справа відокремлюємо комою два знаки. Раз, два, кома після трійки і два нулі в кінці закреслюємо. Отже, нуль цілих шістдесят п'ять сотих помножити на двадцять буде тринадцять років. Отже, тривалість життя людини, яка починає курити в підлітковому віці, зменшується аж на тринадцять років. А тепер давайте з вами подумаємо, чи варто починати курити? Відповідь однозначна. Не треба цього робити. Курити дуже небезпечно, оскільки життя зменшується аж на тринадцять років. До речі, у цивілізованому світі курити зараз не модно. Люди там займаються спортом і бережуть своє здоров'я, а значить і своє життя. А це найцінніше, що є у людини. А ви знаєте, що наша країна зараз кров'ю виборює право бути вільною, незалежною, квітучою та цивілізованою країною. І ми з вами будемо жити в цивілізованій Україні здоровими людьми. Отже, одночасно говоримо цигаркам «ні».
А ми переходимо зараз до наступного етапу уроку. Він найулюбленіший у нас. Це невеличка віршована фізкульт-хвилинка. Руки в сторону та вгору, на носочки піднялись. Підняли голівку вгору і на долоньки подивись. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз присіли, руки прямо, встали, знову все так само. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно, вліво, вправо повернулись і сусіду усміхнулись. Ну а ми зараз розв'яжемо наступну задачу. А чи знаєте ви, що грошові заощадження, які у вас є, можна збільшувати? От якщо ви будете їх зберігати вдома у шухлядці, то якщо ви цю шухлядку через рік відкриєте, то побачите точно ж таку суму. А от якщо ви ваші гроші віднесете в банк, відкриєте там рахунок, то ці гроші через рік у вас збільшаться. І так, на цю тему ми зараз з вами розв'яжемо наступну задачу. Вкладник поклав у банк деяку суму грошей під вісім відсотків річних. Через рік виявилося, що на його рахунку п'ять тисяч чотириста гривень. Яку суму грошей поклав вкладник у банк? Давайте проаналізуємо дану задачу разом з вами. І так, у задачі сказано, що вкладник поклав у банк деяку суму грошей. Тобто невідомо, скільки грошей він поклав у банк. Але сказано, що він поклав під вісім відсотків річних. Що це означає? Це означає, що через рік його сума збільшиться на вісім відсотків. Значить, та сума грошей, яку вкладник поклав у банк, це сто відсотків, а через рік на вісім відсотків збільшиться. Тобто уже через рік у нього буде на рахунку не сто відсотків, а сто вісім відсотків грошей. Отже, нам треба обчислити з вами сто вісім відсотків сто вісім відсотків від тієї суми грошей, яку він поклав у банк. А невідомо, яку суму він грошей поклав у банк, тобто знак питання. Але це становить, тобто дорівнює за умовою задачі п'ять тисяч чотириста гривень. Ну а тепер давайте складемо нашу табличку до цієї задачі. Ми з вами домовлялися число, яке стоїть після ключового слова «від», позначати за сто відсотків. Отже, знак питання – це сто відсотків. Знак питання – це сто відсотків. А сто вісім відсотків, а сто вісім відсотків – це п'ять тисяч чотириста гривень. Перевіряємо, щоб відсотки були під відсотками, а гривні під гривнями. Перша дія – знаходимо, скільки гривень буде припадати на один відсоток. Для цього треба п'ять тисяч чотириста поділити на відсотки. І так, п'ять тисяч чотириста ділимо на сто вісім. Це буде дорівнювати п'ятсот сорок ділимо на сто вісім, це ми беремо по п'ять. І нуль дописуємо, тобто п'ятдесят гривень припадає на один відсоток. А нам треба узнати, скільки гривень припадає на сто відсотків. Отже, для цього треба, для цього треба п'ятдесят помножити на сто, і це дорівнює п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень припадає на сто відсотків. А сто відсотків – це та сума, яку вкладник поклав на свій рахунок у банк. Отже, вкладник поклав п'ять тисяч гривень у банк на рахунок, і через рік, через рік ця сума вже становила п'ять тисяч чотириста гривень. Тобто за рік його заощадження збільшилося на чотириста гривень. Отже, робимо висновок.
Якщо у вас є якісь грошові заощадження, то їх вигідно вкладати у банк. Але тут є деякі ризики, треба обов'язково вибирати банки з доброю репутацією. І тоді буде все гаразд. І так, шановні шестикласники, сьогодні на уроці ми з вами повторили, як треба розв'язувати основні типи задач на відсотки. У нас залишилося ще кілька хвилин, і тому ми зараз з вами переходимо до класруму, де ви зможете подивитися наше відео ще раз, зможете переглянути відповідну презентацію, а також подивитися, які завдання я задав вам додому. Додому я задав вам задачі, схожі до тих, які ми розв'язали в класі. Якщо у вас будуть до мене запитання, я залишаюся на конференції до кінця уроку, і ви в будь-який момент можете мені задати питання. Бажаю вам успіхів, до побачення!